Челсі прийняв рішення позбутися українця Михайла Мудрика. Лондонський Челсі планує влітку здійснити велику чистку свого складу, повідомляє видання Фічес. За інформацією джерела, сині хочуть позбутися одразу сімнадцяти гравців і отримати з їхнього продажу неймовірні п'ятсот мільйонів євро. Відзначається, що український вінгер Михайло Мудрик, якого було тимчасово відсторонено від футболу через допінговий скандал, також може залишити Челсі, бо так і не зміг адаптуватися у клубі та виправдати покладені на нього сподівання. Повідомлялося, що Мудрик більше не входить у плани Челсі. Динамо Київ підписало нову угоду з лідером команди. Динамо уклало новий контракт із тридцятирічним півзахисником Віталієм Буяльським, повідомляє телеграм-канал клубу. Угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Інші деталі не розголошуються. тридцятирічний Віталій Буяльський виступає за «Динамо» з дві тисячі одинадцятого року. Вже декілька років він є капітаном та найкращим гравцем киян. Шановні глядачі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Трабзонспор готує трансфер чергового українця. Трабзонспор ретельно стежить за українськими гравцями, повідомляє видання «Фотомак». За турецький клуб наразі виступають троє українців – Олександр Зубков, Арсеній Батагов та Данило Сікан. За даними джерела, президент клубу Ертугрул Доган та його команда влітку планують придбати й інших гравців з України через їхню легку адаптацію, географічну близькість та хороші виступи, особливо Зубкова. При цьому, яких саме футболістів не зазначається. Лише повідомляється, що півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко у центрі уваги, турецький клуб спробує домовитися про його перехід. Цього сезону українець зіграв тридцять один матч, забив дев'ять голів та віддав п'ять асистів. Руслан Маліновський знову поза футболом. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський може не зіграти у матчі тридцять третього туру серії А проти Лаціо, повідомляють італійські ЗМІ. За даними джерел, тридцятиоднорічний українець на тренуванні отримав удар по пластині, яка була вставлена після травми, яку Руслан зазнав у вересні минулого року. Через це він і пропустив матч серії А проти Верони. Повідомляється, що тести, проведені клубом, не виявили переломів. Наразі точні терміни повернення на поле Маліновського невідомі. Матч проти Лаціо відбудеться двадцять першого квітня, після чого він пройде повторне обстеження. Цього сезону Руслан зіграв десять матчів та віддав три асисти, два з яких в одному матчі.
Віталій Миколенко близький до трансферу в Тоттенгем. Один з ключових футболістів англійського Евертону. Віталій Миколенко влітку може змінити клубну прописку. Українським захисником цікавиться Тоттенгем. Про зацікавленість до Віталія Миколенка від інших клубів англійської прем'єр-ліги говорилось вже не раз. Цього разу портал Everton News пише, що Тоттенгем найближчим часом повинен зробити Евертону пропозицію щодо українського лівого захисника. Але в плани босів ірисок не входить продаж нашого співвітчизника, тому що захисник збірної України є основним і фактично незамінним гравцем на своїй позиції у команді Девіда Моєса. Шахтар продовжує судитися з турецьким клубом. Шахтар продовжує вести справу колишнього півзахисника команди Тете та Галатасарая. двадцять четвертого квітня у спортивному арбітражному суді пройде розгляд трьох справ, пов'язаних з українським клубом: «Шахтар проти Тете», «Шахтар проти Галатасарая» та «Шахтар проти обидвох сторін». Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому Тете відмовився повертатись в «Шахтар» і підписав контракт з турецьким клубом. Пізніше ФІФА ухвалила, що гравець та Галатасарай мають виплатити донеччанам два мільйони триста тисяч євро компенсації. Після цього Тете та Галатасарай подали позов до суду. Трабзонспор хоче позбавити «Динамо» одного з лідерів команди. Український двадцятишестирічний центральний захисник «Динамо» Денис Попов знову потрапив у сферу інтересів Трабзонспора, де вже виступають троє його земляків. Трабзонспор, який вже раніше цікавився центрбеком «Динамо» Денисом Поповим, знову звернув на нього увагу в контексті можливого трансферу. Про це повідомляє видання «Гюнебакіс». Зазначимо, що Трансфермаркет оцінює Попова у чотири мільйони євро. В цьому сезоні оборонець провів за біло-синіх двадцять дев'ять матчів та забив два голи. Зоря продовжила контракт з чемпіоном світу. Півзахисник Кирило Дришлюк продовжив контракт з Зорею. Деталі нової угоди з двадцятип'ятирічним українцем не розкриваються, лише вказано, що вона довгострокова. Попередній контракт хавбека спливав наприкінці цього року. Нагадаємо, футболіст виступає за луганську команду з дві тисячі двадцять третього року. На його рахунку два асисти в сорока шести матчах. Тренер «Шахтаря» зробив заяву про те, що він вірить у те, що клуб обійде «Динамо» в турнірній таблиці У П Л.
Головний тренер «Шахтаря» Марино Пушич заявив, що гірники не вибули з чемпіонської гонки У П Л. Багато турів попереду, шанси ще є. Ми зробимо все можливе, щоб ще поборотись за перше місце. Будемо боротись до останнього туру. Нам ще грати проти «Динамо», тож боротьба не закінчена, сказав Пушич. Нагадаємо, в березні Пушич говорив, треба визнати, що цього сезону вже не йдеться про боротьбу за титул. Зараз тренер змінив свою думку. Турецький клуб виступив проти України. Турецький Фенербахче продовжив угоду про співпрацю із «Зенітом», повідомляє телеграм-канал російського клубу. Новий документ розрахований на три роки. Відповідно до домовленості, клуби продовжать взаємодію на рівні перших чоловічих та жіночих команд, клубних академій, а також почнуть обмінюватися досвідом в інших видах спорту. Попередня угода між клубами з Петербурга та Стамбула була підписана у березні дві тисячі двадцять третього року після товариського матчу, після чого команди провели ще одну гру між собою. Шановні глядачі, нагадуємо, що усі ваші думки з приводу цієї новини, а також інших, ви можете писати в коментарях під цим відео. Відомий футбольний гранд готує двадцять мільйонів за зірку збірної України. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін привертає увагу Манчестер Сіті та Баварії, повідомляє видання Фічес. За інформацією джерела, англійський клуб уже готує пропозицію в розмірі двадцяти мільйонів євро за двадцятишестирічного голкіпера, яку розглядає як заміну Едерсону. Містяни вже почали контактувати з оточенням гравця. Баварія також націлена на трансфер Андрія, завдяки якому хоче посилити конкуренцію за позицію голкіпера в команді. У поточному сезоні Андрій Лунін провів дванадцять матчів на клубному рівні, з яких чотири були сухі. При цьому українець пропустив дев'ятнадцять голів. Артема Довбика планують прибрати з основи римської Роми. Раньєрі має намір посадити Довбика на лаву запасних. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі має намір зробити ставку на Ельдора Шомуродова як на гравця стартового складу в матчі тридцять третього туру серії А з Вероною, який відбудеться в суботу. Як повідомляє видання Коріело делла Спорт, український форвард римської команди Артем Довбик не приймав участі у відкритому тренуванні за день до зустрічі. Таке рішення було ухвалене тренерським штабом через фізичний стан. З Артемом нічого серйозного не сталося, але йому надали відпочинок. Видання відзначає, що все це вказує на те, що українець розпочне матч з Вероною на лаві запасних, а його конкурент за місце у стартовому складі вийде на поле від початку зустрічі. Шановні глядачі, з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.